Поліні було двадцять п'ять. Вона працювала медсестрою в приватній клініці та жила сама. Дівчина з дитинства мріяла стати лікарем-хірургом. Її однокласники дивувались, як така тендітна дівчина може мати інтерес до роботи з кров'ю, до складних операцій, але для Поліни це було не головне. Вона відчувала поклик, що може стати чудовим лікарем і приносити користь людям, які перебувають у важких станах. Поліна сумлінно навчалася, відвідувала додаткові курси і з успіхом склала іспити до медичного університету. Вступ вона святкувала разом із батьком Романом та близькими друзями. Роман дуже любив доньку, вона була у нього єдина. Його дружина померла під час пологів через ускладнення, і врятувати вдалося лише дитину. Самотній батько зробив усе, щоб дочка ні в чому не потребувала. Йому було важко, але він давав Поліні любов і підтримку. На другому курсі Поліна змушена була кинути навчання. У її батька виявили непереборну пухлину, і йому залишалося жити лише кілька місяців. Поліна вирішила доглядати за ним вдома. Це були найважливіші місяці в її житті. Вона дивилася, як близька людина згасає просто на очах, але залишалася поруч до самого кінця. Після смерті батька дівчина довго не могла оговтатися. Грошей не вистачало, сили теж. Вона не змогла повернутись до навчання. Та завдяки незавершеній освіті та рекомендаціям викладачів, які вірили в її талант, Поліна влаштувалася медсестрою в приватну клініку. Вона дбала про пацієнтів із щирою теплотою, навіть про тих, хто був вередливим чи грубим. Вважала, що їм просто не вистачає уваги. Полінушка, сонечко, лагідно зверталася до неї одна літня пацієнтка. От приїде мій онук Артем, познайомлю вас. Він сором'язливий, але добрий. Тобі сподобається. Дівчина жартома обіцяла не бути суворою. Багато стареньких сватали їй своїх самотніх родичів, бо Поліна вселяла в людей надію та спокій.
Однак не всім у клініці подобалась Поліна. Старша медсестра Вікторія, владна та жорстка жінка, яка мала стосунки з заввідділенням, з першого дня зневажала Поліну. У дівчині вона побачила суперницю. Попри це, Поліну було неможливо підловити на помилці. Вона працювала бездоганно. Одного вечора, коли залишилися лише чергові працівники, до клініки приповз безпритульний. Він стогнав, тримаючись за серце, і благав про допомогу. Інші медсестри з огидою відверталися, його запах і вигляд викликали відразу. Лікар теж відмахнувся. «Введіть його звідси, це не благодійна установа», – сказав він. Лише Поліна не пройшла повз. Вона підбігла, підтримала чоловіка і завела його до вільної палати. Їй було байдуже до правил і оплати, головне було допомогти людині. Після огляду з'ясувалося, що його стан стабільний, але дівчина вирішила поставити крапельницю на всяк випадок. «Відпочиньте, потім вирішимо, що робити», – лагідно сказала вона. Чоловік представився Євгеном. Вони часто розмовляли вночі. Дівчина несподівано для себе відкрилася перед ним, розповіла про смерть батька, про те, як важко було залишитися одній. Їй було легко з цим незнайомцем, можливо, тому що він нагадав їй тата, такий самотній, покинутий усіма. Аж раптом вибух. Вранці в палату влетів розлючений лікар і наказав викинути бездомного. Медсестри кинулися звинувачувати Поліну. Вікторія, яка тільки прийшла на заміну, зловтішалася. Ось її шанс позбутися конкурентки. «Зараз тебе виженуть, свята наша», – прошепотіла вона. Усе йшло до звільнення. Поліна відчайдушно захищала Євгена. Але ситуація здавалася безнадійною. Аж поки в палату не зайшов головний лікар, всі завмерли. «Доброго ранку, колего», – звернувся він до бездомного, потиснувши йому руку. «Ви вже провели свою розвідку?»
Усі приголомшено дивились, як Євген спокійно відповідає: «Так, познайомився тут з деякими». Головний лікар пояснив: «Це Євген Михайлович. Він мій наступник. З наступного тижня він новий головний лікар клініки». Колектив мовчав. Виявилось, Євген провів соціальний експеримент, перевірив співробітників на людяність. І Поліна виявилася єдиною, хто пройшов це випробування. Її підвищили до старшої медсестри, Вікторію звільнили. Згодом Євген допоміг Поліні поновитись в університеті. «Чекаю тебе після навчання в моїй клініці», вже як лікаря усміхнувся він. «Ні кроку до конкурентів, обіцяю, Євгене Михайловичу, щасливо відповіла Поліна. Вона знову сіла за студентську парту. Минули роки, і Поліна стала талановитим хірургом. На своїх лекціях вона часто згадувала той день, коли справжній головний лікар побачив у ній не просто медсестру, а лікаря з великим та добрим серцем. Дякую за увагу. Зустрінемося вже у новій цікавій історії.